Це дух України, це дух українських предків. Це той дух, який вів через все трагічне життя козаків, який піднімав до бою січових стрільців, який давав надію, віру воїнам ОУН, УПА. І це той дух, який передався і Тарасу. Тому що уявити собі, людина живе тихо в Дрогобичі, мирним життям, і міг би далі так жити. Але Тарас не міг. І Тарас залишає роботу, залишає затишок сімейний, друзів, улюблене місто і їде туди, де він відчуває, що він там потрібний. Хіба це не той дух, який переданий предками?